Брат зараз прийде. Він пішов в машину по інструменти, тому що ми зрозуміли, що ви академічної лекції не витримаєте. Ми хочемо вам ще трошки поспівати. А поки я буду відволікати вашу увагу, щоб ви не помітили, що я поки один. Розкажу вам про мету нашого візиту до Херсона. Зараз ми знаходимося, скажімо так, в південному промотурі. Ми їздимо містами України і зустрічаємось з студентами та іншим інтелектуальним прошарком. З приводу нашої нової книжки, зразу хочеться зізнатися, ми сходили наліво, ми взагалі прозаїки, пишемо художню літературу. Оце вперше в житті ми написали річ, яку не вигадували, бо це мальована історія незалежності України. Що нас наштовхнуло на цей гріх перед літературою? Ну, по-перше, у нас є діти вашого приблизно віку. І десь 3 роки тому, 2 роки тому, молодший з наших дітей підійшов і каже: батьки, ну все як у класіка, крошка сын к отцу прийшов і спросила кроха: "Тато, я складаю ЗНО з історії. <clears throat> Як буть? Як це все можна запам'ятати?"